Вітаю вас на каналі Тихий хутір. Сьогодні в нас тридцять перше березня. Вчора я посіяла моркву і казала вам, що не буду її поливати, адже буду чекати природного зволоження. Дочекалася. Сьогодні в нас прокапав дощик, зовсім маленький, вночі один раз, і ось вдень вже встиг до обіду прокапати. Бачите, трішки мокрий. Земля. Не скажу, що вона геть сильно промокла, але зволожилась. Тому все нормально. Сьогодні в мене буде інша робота, зараз покажу, яка. А сьогодні на мене чекає посадка ось цієї цибулі. Це цибуля шалот покупна, я купувала її в магазині, просто в сільпо або в форі, я вже не пам'ятаю точно, або навіть, можливо, одну в сільпо, одну в форі. Та посіяти ось цю мою багатоярусну цибулю. Я про неї взагалі забула і знайшла її нещодавно. Бачите, вона вже також почала прокидатися. Просати. Цю я не забула, але в мене до неї не доходили просто руки. І, до речі, перезимувала вона дуже добре, вона має гарну лежкість. І та, яка не проросла цибуля, вона дуже тверда. Навіть ось в цей час, коли вже зазвичай цибуля стає такою м'якою, ось вона дуже тверденька, та, яка не проросла. А та, яка проросла, то вона, звісно, що вже вимагає е, дуже швидкої висадки. Тому зараз займуся. Ось в мене тут місце, я його підготувала ще вчора біля мого щавля. І ось тут я посажу рядок, напевно, з цього шалоту і посію рядочок ось цієї багатоярусної цибульки. Буде мені на розсаду на наступний рік отримувати ось ці повітряні цибулинки. Так, ось такі справи. Тому посаджу і покажу вам, що в мене вийшло. Після того, як я зробила рівчачок з сапкою, я проходжу додатково ще всередині рядка ось так спушую сапою, для того, аби мені було простіше саджати, так як вона видовжена, щоб її було легко заглибити. Далі саджаю цибульку, заглиблюючи по плечики. Нічого я не обрізаю, не підрізаю, саджаю, як вона є. Ну що, висадила я все і закопала. У мене вийшло аж два рядки цибулі шалот, і рядочок я посіяла ось цієї багатоярусної цибульки. Посіяла її густовато, того що деякі напівпусті, деякі взагалі будуть пусті, сухі, але я їх кинула. Але воно взагалі буде використовувати ось цю грядочку як розсадничок. Її можна пересаджувати в будь-який час, вона дуже легко, дуже просто переносить пересадку, ця цибуля не боїться пересадки, тому ось так густо. І два рядочки шалоту на насіння, нагадую, тому що я думаю, що вона не дасть е, такий врожай, як дає зазвичай шалот, там де по кілька цибулинок.
З однієї виходить там п'ять-шість чи скількись, але вона дасть насіння мені на наступний рік і буде в мене довгенька. І зараз я покажу, як почуває себе ось ця повітряна цибулька після пересадки. Я чистила грядочку перед вікном, ось там перед будинком, там, де я сіяла моркву нещодавно. І звідти я прибрала багатоярусну цибулю, тому що вона мені заважає, коли вже стає дорослою, їсти її вже неможливо, тому що вона переростає, стає жорсткою, але я її тримаю для насіння. І ось в цьому році, так як вона багаторічна, я її звідти прибрала, пересадила в місце, де вона мені не буде заважати, покажу, вона вже прийнялася і гарно себе почуває. Так, ось тут я її висадила, там, де пересаджувала часник. І, до речі, бачите, продовжую пересаджувати. Ось сьогодні і вчора сюди ще досадила часник, який знаходиться, який ще досі вилазить по цій діляночці. І ось так себе почуває цей часник, ця цибулька. І вже вона, бачите, ось дала нове листя. Тобто вона приживається дуже легко, дуже швидко, без ніяких проблем. Тому можна пересаджувати взагалі в будь-який час протягом літа. Звісно, що протягом сезону. Звісно, що якщо ви літом її пересаджуєте, їй потрібен буде гарний полив, тому що нічого не вийде. Ось такі справи з цією цибулькою. Тому саджайте її, це класна цибулька. А з шалот, з цибулею шалот, ми подивимося, як вона буде розвиватися, і дасть вона насіння, чи дасть вона насіння, і що буде далі з нею. Тому лишайтеся на каналі і дивіться наступні відео. До нових зустрічей!